Друзі, привіт! Давайте сьогодні розглянемо одну цікаву пам'ятну монетку США. Мені подобається і дизайн такої монети, і патина конкретно цього екземпляру, особливо ось тут, на реверсі. Також мені було цікаво почитати її історію. Трішки поділюсь цією інформацією з вами. Півдолар Пілігрім – це пам'ятна 50-центова монета, викарбована Монетним двором Сполучених Штатів Америки у 1920 та 1921 роках на честь 300-річчя прибуття пілігримів до Північної Америки. Над дизайном цієї монети працювали авторитетні скульптор Сайрус Даллін та гравер Чарльз Барбер. Монета виготовлена зі срібла 900-ї проби, тобто 90% срібла і 10% міді, діаметр 30,6 мм, вага 12,5 грамів. Час від часу буду показувати вам якісь інші цікаві старовинні монетки у слабах, але вся інформація в даному відео буде ось про цього пілігрима. Мені було цікаво дослідити, хто такі ті пілігрими, чому на їхню честь вирішили викарбувати дану монету, скільки вона коштувала тоді і скільки вона коштує зараз. Поділюсь цією інформацією з вами. Пілігрими, відомі також як пуритани, були групою англійських протестантів. Вони мали певні розбіжності в поглядах з англійською церквою, тож багатьом з них прийшлось покинути Англію в пошуках свободи віросповідання. Спершу вони оселились в Нідерландах, але згодом були змушені їхати далі. 6 вересня 1620 року 102 пілігрими вирушили до Північної Америки на кораблі Mayflower. Вони сподівалися знайти новий дім, де могли б жити відповідно до своїх релігійних переконань. Після 66 днів в океані вони досягли узбережжя сучасного Массачусетсу, що й стало початком Плімутської колонії. Пілігрими уклали так званий Мейфлауерський пакт, документ, який встановлював основи самоврядування та зобов'язував їх працювати на благо всіх жителів нової колонії. Цей пакт вважається важливим кроком у розвитку демократії в США, оскільки він заклав основи для представницького уряду та прав людини. Пілігрими зіткнулися з багатьма труднощами, голодом, хворобами та холодною зимою, однак завдяки співпраці з корінними американцями їм вдалося вижити, щоправда, не всім. У 1621 році вони відзначили перший день подяки, щоб висловити вдячність за врожай та допомогу.
Пілігріми залишили важливий слід в американській історії, їхні цінності, такі як релігійна свобода, самоврядування та рішучість, стали основою для формування Сполучених Штатів. Вони стали символом прагнення до свободи та гідності, надихаючи покоління американців у боротьбі за свої права. Образ монети втілює постать Вільяма Бредфорда, другого губернатора Плімутської колонії, який тримає Біблію. Губернатор то він другий, але авторитетом, схоже, користувався шаленим. Здається, 13 разів його переобирали на дану посаду, кожен раз на 2 роки. Схоже, даний портрет Бредфорда є вигадкою, достеменно невідомо, як він насправді виглядав. На реверсі монети зображений корабель Мейфлауер, що пливе через бурні води. Це символізує подорож пілігримів та їхню надію на краще майбутнє в новому світі. Вважається, що дизайн такої монети є справжнім мистецтвом у традиційній стилістиці. З пілігримами розібрались, а що ж цікавого з випуском тієї монети? У жовтні 1920 року Філадельфійський монетний двір викарбував трішки більше за 200 тисяч екземплярів таких монет. Ну, звісно, не цих німецьких, а цих американських. Весь час розказую вам про цю монету, пілігріми. Їх відправили до Національного банку Бостона, який продавав монети населенню по $1 за штуку. А оце то ціни були, правда? Монети досить жваво продавались, і в липні 1921 року дочеканили ще 100 тисяч таких монет з невеликим хвостиком. Невдовзі після цього в США почалась економічна рецесія, продажі впали і десятки тисяч монет обох дат залишилися непроданими. На монетний двір було повернуто 48 тисяч монет 1920 року та 80 тисяч монет 1921 року на переплавку. Сумарно тих пілігримів залишилось 172 тисячі екземплярів, 152 тисячі викарбованих у 1920 році і лише 20 тисяч викарбованих у 1921 році. Я ж вам весь час показую той дешевший екземпляр. Бачите, да, 1920 рік. Якщо ж мова йде про монети в колекційному збереженні, як у мене в руках, то їх суттєво менше. До прикладу, грейдингова компанія NGC за весь час заслабувала близько 6 тисяч таких монет у грейді MS64. Дані по рокам та грейдам на ваших екранах.
Добре, припустимо, що ще й таку саму кількість загрейдив їх головний конкурент, компанія PCGS. Тобто сумарно виходить близько 12 тисяч екземплярів монет в грейдах від MS64 по MS68, 69, тим більше 70 балів по Шелдону, це з області фантастики для таких монет. Схоже, таких пілігримів не існує. Обидві дати випуску півдолара Пілігрима з роками зростали в ціні, особливо випуск 1921 року, з яких збереглось лише 20 тисяч екземплярів. На піку першого буму пам'ятних монет у 1936 році монету 1920 року продавали за долар 75, а 1921 року за 8 доларів. На піку другого буму у 1980 році монету 1920 року продавали за 275 доларів, а ціна монети 21 року доходила до 800 доларів. А все почалось з 1 долару у 1920 чи 21 році. В одному авторитетному нумізматичному довіднику 2015 року ціна на монети 1920 року складала від 85 до 650 доларів США, а ціни на монети 1921 році були в діапазоні від 170 до 850 доларів, в залежності від стану. Винятковий екземпляр монети 1920 року був проданий на аукціоні у 2014 за 7 тисяч доларів з хвостиком. Найдешевша монета в колекційному збереженні в грейді MS, яку зараз бачу на eBay, коштує 145 доларів. Це грейд MS62, монета в старому слабі, де не видно гурту. Найдорожча ж монета, яку зараз бачу на eBay, в шаленому грейді MS67+, коштує 4250 доларів США. Ось так вона виглядає. Неозброєним оком видно, що стан збереження прекрасний, не видно жодних механічних ушкоджень, але візуально цей екземпляр, який коштує в десятки разів менше, мені подобається навіть більше. Ця патина неймовірна. Скажете ви, ну добре, в США монета популярна, це їхня історія, нічого дивного. А от чи є інтерес до таких монет в Україні? Мені теж це було цікаво, і я виставив дану монету на продаж на аукціоні Violity у форматі аукціон з 1 гривні. На етапі завершення торгів за лотом спостерігало 63 людини, погодьтесь, це немало. Під кінець аукціону торги йшли жваво, за монету змагалось кілька учасників. В результаті даний екземпляр продався по ціні 11 902 гривні.
Але це ніяк не означає, що маючи таких 3, 5 чи 10 монет, їх куплять по такій ціні. Багато факторів на це впливає. Що скажете, друзі, як вам монета? Чи цікаво вам було послухати трішки історії? Чи хотіли б ви собі таку монету в колекцію? Скільки ви були б готові заплатити за колекційний екземпляр? Поділіться своїми думками в коментарях під даним відео. Дякую вам за підтримку каналу. До зустрічі!